Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталія Болдинська. 4 червня у Центрі підтримки переселенців «ЯМаріуполь» відбулось відкриття виставки «Квіти перемоги». Дата ця була обрана не випадково, дата символічна, адже в цей день відзначають Міжнародний день пам'яті дітей жертв збройної агресії. В Україні за 2,5 роки повномасштабної війни вже загинуло понад 1900 малюків, на жаль, і тисячі стали вимушеними переселенцями. Мистецький захід організували спільно з художньою школою №1. Тож про всі подробиці, що малювали діти, як це відбувалося і скільки триватиме виставка, поговоримо далі з нашою гостею. Це фахівець із культурних проєктів центру «ЯМаріуполь» Олександра Новік. Доброго вечора, Олександро.
Доброго вечора.
Скажіть, чия була ідея цієї виставки взагалі? Як до неї готувалися?
Так як ми не перший рік вже працюємо з художньою школою №1, ми так спільно проговорили організаційні наші моменти, проговорили заходи, які плануємо саме влітку. І якраз виникла ідея створити саме спільну виставку, також долучити і маленьких маріупольців наших, і також маленьких криворіжців до такої цікавої виставки і присвятити саме дню вшанування дітей, які загиблі. Бо це також така дата, яка не має бути забута, і ми хотіли би не тільки відмітити, по-перше, відмітити цей день, і, по-друге, показати, що наші діти також продовжують жити, продовжують мріяти, продовжують творити і жити.
Ви казали, що роботи діти, зокрема, от саме з вашого центру, вони готували їх під час майстер-класу. Розкажіть детальніше, що це було?
Так, до Дня захисту дітей 1 червня ми вирішили провести з художньою школою саме такий цікавий захід – це створення цих квітів перемоги. Дуже так цікаво підійшла вчителька художньої школи до створення цих квітів, тобто це було не так, як сказати, просто. Була фарби, була водичка, був фен.
Угу.
Тобто розмочували фарби, розмочували папір і потім підсушували, і тобто фарби так розпливалися, і вийшли дуже гарні квіти. Наші дівчата так підійшли дуже творчо, змішували кольори, тобто не використовували такі звичні, так, базові кольори.
Готові, так?
Вийшло дуже гарно, дуже яскраво. Більше 10 дітей прийняло участь, і самі їхні роботи також були виставлені на виставці.
Це була виставка саме цих квітів, чи діти щось ще малювали?
Ні, це були саме квіти. Це були квіти наших дітей, які зробили це 1 червня, і також діти з Кривого Рогу, які, я так розумію, малювали ці роботи під час учбового процесу.
Скажіть, який вік дітей, які відвідали цей захід і взяли участь в ньому?
Від 6 років. Саме мале, ну, сама младша 6 років і сама старша 14 років було дівчинці. Були і хлопці, і дівчата. Хлопці так також, ну, знаєте, як більш дівчата склонні до творчості, але хлопці впорались не менш яскраво, тому ми були задоволені взагалі результатом.
Угу. Чи багато дітей, чи знаєте ви щось про те, як багато відвідують різні гуртки, зокрема, можливо, художні школи серед ваших маленьких маріупольців?
Я знаю, якраз одна учасниця нашого майстер-класу, вона, приїхавши до Кривого Рогу, вступила до художньої школи саме номер 1, і зараз вона випускниця.
Угу.
Вона дуже гарно малює і приймала участь у виставці як зі своїми роботами від художньої школи, так і прийняла участь у майстер-класі, та також була в неї своя індивідуальна робота.
Угу. Тобто були ще роботи від учнів саме першої художньої школи, роботи не квіти, а картини.
Квіти, так, великі картини, квіти, там вони створювались у різних техніках, у когось мальовані, у когось просто маркери, у когось це була об'ємна аплікація, ну, тобто різні види.
Чи квіти? Угу. Фантазія без обмежень дітей.
Була необмежена, діти створювали все, як хотіли.
Як взагалі сприйняли самі діти цей захід, які були відгуки, можливо, батьки прийшли підтримати, як все це проходило?
Батьки прийшли підтримати, ну, подивитись на роботи, як ми саме все це виставили, всім дуже сподобалось, вони були вивішені на наших банерах, роботи були склеєні, і вони, наші роботи змішані з роботами криворіжців. І там було, ну, треба було відрізнити, де саме Маріуполь, а де саме, тобто, криворіжці. Тобто така інтеграція до самої криворізької громади. Батьки підтримували дітей, малеча показувала кожному, ось дивіться, це мій малюночок, а це ось цієї дівчинки малюночок, фотографувались, ну, тобто долучились дуже круто, і ми дуже вдячні.
Це який післясмак взагалі відгуки після того, як вже все відбулося, про захід, наскільки?
Хочемо ще. Ну, хочемо ще, діти, ну, наприклад, маріупольці у нас такі активні, і діти спитали, а коли наступний майстер-клас і коли знову буде виставка? Ми хочемо вже показувати нові роботи.
Ще не намалювали, але вже хочемо показати.
Ми вже готові, так, бо у нас якраз у минулому місяці ми також відкрили цікаву виставку «Моналізу».
Угу.
Також діти малювали з художньої школи протягом навчального року, і якраз наші маленькі маріупольці за 2 уроки намалювали цю Моналізу. І також виставили.
Це у виставковій залі, так? Наскільки я знаю, виставка ця чи ні?
Ні, вона була на подвір'ї художньої школи, в травні ми її відкрили, такий був урочистий захід, також відкрили, діти побачили, там було більше напевно, 70 так робіт.
Ага. Угу.
Ну, тобто об'ємна виставка, так.
Велика кількість. Угу.
І наші діти, там 10 учасників, також намалювали Мона Лізу і показали свої роботи.
Своє бачення цієї вічної картини.
Так.
Такі заходи для дітей, наскільки от вони, я так розумію, дуже активно відгукуються, і їх не треба заманювати, вмовляти, приходити, так? Тобто з цим проблем нема.
Ні, вони творчі, вони, по-перше, соціалізуються завдяки цьому. Я розумію, що батьки розуміють, що наскільки треба дітям відвідувати такі заходи, наскільки це важливо. Ну, тобто це не тільки творчість, це ще спілкування, якого, на жаль, ну, з війною в дітей, можливо, і немає. Вони ж дистанційно навчаються, а тут вони приходять, об'єднуються, що і малюють, що і щось зроблять, потім грають. Ну, тобто, я вважаю, це, ну, дуже треба.
Потрібні, так.
Так, і, ну, для наших дітей це взагалі супер.
Угу.
Тому ми завжди так раді поспівпрацювати, завжди раді разом провести якийсь майстер-клас спільний. Тобто, щоб діти не тільки були з Маріуполя, а й криворіжці, вони залюбки поспілкуються, залюбки створять таку спільну компанію, якусь об'єднаються.
Які активності плануєте для дітей? Вже розпочалося літо, чи будуть якісь в найближчі місяці?
Червень у нас буде такий насичений. Ми плануємо проведення багато спортивних таких спортивно-розважальні програми на свіжому повітрі. Ми плануємо започаткувати новий проєкт з малювання скетчмаркерами. Такі також будемо навчати наших маленьких маріупольців малювати. Плануємо провести квести там до Дня друзів, також там Міжнародний день татка плануємо провести майстер-клас, зробити з дітками листівки татусям. Дуже багато там акторська майстерність, так що також психологічне розвантаження дітей. Там, ну, про психологиня наша підготувала там цікаві для них ігри, створення там плакату «Моя мрія», наприклад. Ну, тобто цікаво, чекаємо програму, чекаємо на діточок і запрошуємо.
Угу. А як ви, до речі, вибудовуєте співпрацю зі спеціалістами? Чи робиться це на безкоштовній основі? Тобто для дітей це, я так розумію, безкоштовно, чи там треба за щось платити їм?
Ні, наш центр для маріупольців працює повністю безкоштовно. Маріупольська міська рада при меру Вадиму Бойченко. У нас повністю центр підтримки це для маріупольців. Ми надаємо як гуманітарну допомогу, медичну допомогу, психологічну допомогу, юридичну. Також у нас ЦНАП працює маріупольський, тобто у нас всі послуги безкоштовні для маріупольської громади, для Маріупольців саме.
І всі ці активності для дітей, вони також безкоштовні?
Вони також безкоштовні, так, у нас є і бібліотека також, яку можна відвідати безкоштовно. У нас є гаджети, ноутбуки, планшети, щоб з ними користуватися, якщо там треба прийти покористуватись, у нас також все є, все безкоштовно, усі майстер-класи, всі наші заходи. Все на безкоштовній основі, саме працюємо для того, щоб наші маріупольці були задоволені, по-перше, щоб вони не сплачували зайвих коштів за якісь заходи, а саме ось інтегрувалися у нас в центрі, психологічно розвантажувалися.
За вже 2 роки перебування у Кривому Розі, я так розумію, маріупольська громада, ті люди, які виїхали саме до Кривого Рогу, вони між собою знайомі, і діти ці, мабуть, вже роззнайомилися, так? Тобто це настільки спільнота
Так, діти приходять відразу до своєї компанії. У нас окремо є там для людей поважного віку клуб «Веселка», окремо є для молоді. У нас такий також гурток «Я молодь». Тобто усі знайомі, усі приходять не тільки, знаєте, для того, щоб отримати гуманітарну допомогу, а ще й поспілкуватись. Також приходять, у нас є заняття з йоги, жіночки приходять, спілкуються, тобто вони завжди раді спілкування, так, активності для всіх, для дорослих ось художньою школою також плануємо цікавий проєкт, будемо також навчати малювати, бо не тільки ж дітей треба залучати, а ще й дорослих хотілося би.
активності для всіх.
Будемо створювати перші картини на холсті. Тобто художня школа, викладачі будуть навчати їх, тому буде цікаво. У червні запросимо обов'язково.
Ну що ж, наприкінці нашої розмови я пропоную ще подивитися відео про те, як відбулося відкриття виставки, як виглядають ті самі квіти перемоги, створені дітьми-переселенцями з Маріуполя і криворізькими дітлахами у співпраці центру «ЯМаріуполь» і художньої школи №1. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» була фахівець із культурних проєктів центру «ЯМаріуполь» Кривий Ріг Олександра Новік. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
«Квіти перемоги». Саме під такою назвою 4 червня презентували виставку у центрі «ЯМаріуполь». Її відкриття відбулося завдяки співпраці Центру підтримки переселенців у Кривому Розі та художньої школи №1 імені Олександра Васякіна. Долучилися до створення авторських шедеврів як юні художники, так і маленькі маріупольці. Серед них і Анастасія, дівчинці 10. Вона приїхала до нашого міста у квітні 22-го року. Ділиться, вже більше 5 років займається мистецтвом. За цей час віднайшла свій стиль малювання.
Я намалювала картину квіти, зробила таку композицію, щоб це були ромашки, тільки рожеві. Робила не одним кольором, робила світліше та темніше. А ще намалювала там трішки листків І зробила ще маленькі квіточки. Ні, це було не складно, тому що нам все розповідали. І ще ну, мені зразу ж зробила таку фантазію, щоб так зробити.
Крім мистецької мети, івент мав ще й символічний сенс. Адже 4 червня по всій Україні згадують янголят, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Саме тому під час заходу кожен бажаючий зміг долучитися до майстер-класу з паперопластики та створити птахів пам'яті. Створені у такий спосіб білі голуби надалі прикрасили гілки дерев на вулиці біля центру.
У нас є стрічки синього та жовтого кольору, і ми їх будемо вставляти в такі символи пам'яті голуби, вирізати голуби з білого паперу, і потім ці стрічки вішати в голубів, і потім ми їх будемо виносити на дерева. Вони символізують те, що все-таки багато дітей під час повномасштабного вторгнення все-таки так сталося, що їх немає в живих, тому це для нас скорбота.
На виставці були представлені роботи декількох десятків юних митців віком від 8 до 10 років. Їх завдання було намалювати квіти, які вже в найближчий час принесуть для нашої країни довгоочікувану перемогу. Особливо чуттєвим та символічним створення таких малюнків стало для маленьких маріупольців, які через повномасштабне вторгнення залишили власну домівку.
Сьогодні ми наразі вшанували акцію і зробили виставку «Квіти перемоги». Дітки малювали свої картини. В картинах вони відображали свої почуття яскравими кольорами, вони відображали ці квіти, котрі їх надихають на майбутнє, надихають на перемогу.
Виставка буде тривати з 4 по 10 червня. Відвідати її може кожен бажаючий, завітавши до центру «ЯМаріуполь» Кривий Ріг. Тому, якщо хочете насолодитися мистецтвом маленьких митців, поспішайте, залишилося зовсім мало часу. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.